А сьогодні в нас усіма улюблені горішки. Для цього нам потрібно сім склянок борошна, одна склянка цукру, пачка ванільки, дві столові ложки смальцю, два ціленьких яйця і два жовтки. І дві пачки маргарини розтопити на водяній бані. І заливаємо тою гарячою маргариною і місимо тісто. Замісили гарне еластичне тісто. Тепер наробила катульок цілу купу різних і починаю смажити. Маю дві форми, так щоб швидше. Смажила, потім обчухала їх, а тепер начиняю. Начиняю звичайнісіньким кремом зі згущенки. Беру варену згущенку, додаю масло і гарно взбиваю. Коли крем готовий, начиняю наші горішки і ще кладу в серединку арахіс або фундук, або домашні горіхи. Одним словом, що маю під руками, то запихаю. Викладаю в коробочки і присипаю їх цукровою пудрою. І все, смакота готова. Смакуйте на здоровечко, готуйте на здоровечко.